Конституції України, яка декларує незалежність та суверенітет нашої держави і визначає життя людини найвищою цінністю, виповнюється двадцять дев'ять років. Тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, на п'ятий рік після проголошення незалежності, депутати Верховної Ради ухвалили текст документа. Парламентарі працювали усю ніч безперервно двадцять три години.
Євгене Кириловичу, гадаєте, десь на третю-четверту годину ранку ми вийдемо до фінішу?
Я думаю, на четверту годину ми завершимо.
За висловилися триста п'ятнадцять народних обранців. Закон розробляли в суперечливих умовах. Прихильники комуністичних ідей, які бажали залишити назву У Ер Ес Ер, стикнулися з патріотами, охочими крокувати у майбутнє.
Но мы же ищем компромисс, послушайте меня. Давайте разделим грешное и праведное. Знамя, которое вы предлагаете, сине-желтое, имеет совершенно другую историю и относится не к Киевской Руси, а относится только к Галичине.
Тож Україна останньою з колишніх радянських республік ухвалила нову конституцію, зокрема й через те, що комуністам не подобався синьо-жовтий колір стягу і тризуб. Частина депутатів не погоджувалася на автономний статус Криму. Напруженість у суспільстві зростала.
Якщо не вдасться триста голосів зібрати, то це буде винесено на референдум. А якщо вдасться триста, то прийняти Конституцію з зауваженнями президента на Верховній Раді.
Верховна Рада другого скликання вирішили вести засідання, доки не буде отримано однозначного результату. І двадцять восьмого червня близько дев'ятої ранку доленосне для країни рішення було прийнято. Батьком Конституції вважають тодішнього народного депутата Михайла Сироту. Наша Конституція відповідає всім європейським стандартам та цінностям. Проте, за соціологічними даними до повномасштабного вторгнення, майже половина українців не читала її. Юристи зазначають, демократичне суспільство залежить від кожної людини, яка знає свої права та виконує обов'язки. Оскільки нині триває воєнний стан, Конституцію України не можна змінювати. Також можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод громадян. Водночас Конституція, як основний закон країни, містить перелік прав, які не обмежуються навіть під час війни.
Я думаю, що Україна е, сьогодні дістала дуже великий заряд на майбутнє, бо те, що ми заклали в Конституцію, це вже такі міцні підвалини державності, які вже ніхто ніколи зруйнувати не може.